Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на мою кухню, де я готую смачні страви. І сьогодні пропоную вашій увазі торт, який має назву БАУНТІ. Для приготування шоколадного бісквіту нам знадобляться такі інгредієнти: 120 г цукру, 90 г борошна, 3 яйця, 60 г молока жирністю 3,2%, 50 г темного шоколаду, 20 г какао-порошку, 40 г олії, 2 чайні ложечки розпушувача. Шоколад ось так гарно топиться на водяній бані. Розмішуємо його до однорідності. До шоколаду додаємо олію та перемішуємо. Тепер вливаємо молочко, холодне молочко, та перемішуємо. Цю масу проб'ю блендером, аби все гарно змішалося. Ось після блендерування вийшла така маса, однорідна. Тепер цю масу відправляю до холодильника, аби вона остигла. Стала холодною, бо вона ще трохи тепла. Тепер розділимо жовтки і білки. До жовтків додаємо 40 грамів цукру. Решту цукру будемо поступово вводити до білків при взбиванні. Зіб'ємо жовтки до білої маси. Ось до такого стану потрібно збивати жовтки. Зіб'ємо білки з цукром до крутих піків. Ось до такого стану потрібно збивати білки. До жовтків додаємо шоколад.
Перемішаємо. Тепер в цю масу додаємо білки. Та з'єднаємо. Ось так знизу вгору перемішуємо, знизу вгору. Довго перемішувати не потрібно, аби маса наша залишалася такою пухкенькою. Тепер беру ситечко, висипаю борошно, 2 чайні ложечки розпушувача та какао. І все це просіємо. Тепер такими ж рухами знизу до гори ось так прокручуємо і вмішуємо сухі інгредієнти. Так можна навіть тако протрушувати трошки, аби вони ось так. Тепер беру форму. Форма у мене діаметром 22 см. Виливаємо наш бисквіт до форми.
Випікати бисквіт в розігрітій духовці при температурі 180 градусів. В мене ввімкнений верх-низ до готовності. Готовність перевіряти шпажкою. Минуло 35 хвилин. Перевіряємо. Все, бисквіт готовий. Дамо йому охолонути. І так переходимо до начинки. Для начинки нам знадобляться такі інгредієнти: 80 грамів цукру, 200 мл молока, у мене молоко жирністю 3,2%, згущене молоко 100 грамів, 100 грамів вершкового масла та 200-250 грамів кокосової стружки. Тепер беру невеличку кастрюльку з товстим дном, відправляю сюди масло, цукор, заливаю це молочком та згущеним молоком. До речі, згущене молоко в мене домашнє і рецепт можна подивитися у мене на каналі, як я готую згущене молоко. Все це відправляємо на вогонь. Вмикаю вогонь та буду доводити до кипіння, постійно помішуючи. Суміш наша закипіла, тепер додаємо кокосову стружку. Перемішую та буду варити хвилини 3. Минуло 3 хвилини, маса ось так загустіла. Все, вимикаю вогонь, прикриваю кришечкою та дам настоятися, аби вся кокосова стружка вібрала в себе вологу. Тепер зробимо помадку для нашого торта. На водяній бані розтоплю одну плитку шоколаду. Поки шоколад топиться, розріжемо наш бисквіт.
Тепер мені знадобиться тарілочка та отаке роз'ємне кільце. Тепер зроблю пропитку для нашого торта. Беру 4 столові ложки згущеного молока і 2 столові ложки звичайного молока відсоткою 3,2% жирності. Все це перемішаю. Все, ось пропитка готова. Пропитаємо корж. Кокосова стружка вистигла. Тепер відправляємо її ось сюди і утрамбовуємо. Пропитаємо другий корж. Шоколад розтопився. Додаю 50 грамів сливок жирністю 33%. Ось, все ретельно перемішаю.
Ось тортик у нас майже готовий. Відправляємо його до холодильника на годинки-дві, аби він пропитався. Ну ось, друзі, такий тортик у нас вийшов. Всім смачного! Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Миру, добра та злагоди нам усім. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, діліться враженнями в коментарях, ставте вподобайки. Ну а я з вами прощаюся. До наступного відео!